Кінець тестування в Україні завершилася основна сесія З Н О дві тисячі чотирнадцять без особливих зауважень від спостерігачів. Представники опори звітують, на дотримання процедур промоніторили п'ять найпопулярніших предметів незалежного оцінювання. Якщо до роботи персоналу пунктів тестування питань узагалі немає, порушень у їх роботі не зафіксували, то самим учасникам дисциплінованості бракувало. Школярі запізнювалися, з'являлися без необхідних документів та намагалися хитрувати. Трапився і унікальний випадок, перше за всю історію З Н О в області.
Брат за брата намагався скласти тест, там вклеївши, в, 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 вклеївши свою фото, фотографію в паспорт брата, він е, вирішив таким чином обманути персонал пункту тестування і скласти тест за брата. Але, але йому цього не вдалося, оскільки його впізнала інструктор, яка вчила двох братів.
Тепер горе абітурієнту доведеться складати тести повторно, як і ще тринадцятьом випускникам через мобільні телефони. На іспитах ці пристрої суворо заборонені, тож під час технологічної перерви всі школярі проходять перевірку на металодетекторах. Загалом, кажуть фахівці, цьогоріч вдалося досягти високого рівня проведення незалежного оцінювання. Утім, в такій формі воно, ймовірно, доживає останні дні.
Якщо на процедурному рівні ми досягли практично досконалості, але суспільство абсолютно праве, коли каже, що математика для бухгалтера і математика для того, хто буде кібернетику розвивати на етапі вступу до вищої школи, мають бути різними. Таким чином, ми з вами стоїмо перед необхідністю принаймні багаторівневих тестів.
Між тим, у вівторок стартувала додаткова сесія З Н О для тих учасників, які з поважних причин не склали основну. Триватимуть тести до п'ятнадцятого липня. На Прикарпатті свої знання оцінюватимуть сто дванадцять абітурієнтів, шість десятків з яких випускники шкіл Луганська, Донеччини та анексованого півострова.